Отут зараз нас зустріне тая стара карга, ні? Так, добре. Так, зайвий раз не йди назад, чого назад іти? Ти будеш проходити Outlast Trials, він коштує в Steam 415 гривень. Так у Outlast Trials то є онлайн ігра, і там треба з друзями грати. У мене з друзів ніхто не має тої ігри. Так, в нас тут пішло збереження.
Lullaby, don't you cry. Go to sleep, you little baby. Suffer child,
Вона нічого мені не зробить.
day and night, but someday you
He's back there! He's running your way!
Black and pale, white and red, crowns of
Сюди хтось йде чи ні?
white and red, black and
Ні, я нічого не бачу. Сюди перелізти нам не можна. Окей. Guys, підписуйтеся, будь ласка, на канал, хто не підписаний. Буду дуже вдячний за підписку. Нам тут ворота відкрилися. Він мене запалив, типа. Да, народ, тапайте, будь ласка, по екранчику. Я тут нічого не бачу. Ой, він йде сюди! Там Тая співає. Пока. Давай, Ілюха, пока. Якби мені пішов Outlast Trials, я б з тобою поіграв. А. Там чути якісь звуки галімі. І де він дівся? А він далі тут сидить. Мені, напевно, треба незамітно повз нього пройти. Так, окей, тут у нас записка.
Угу. Нам що, в кукурузне поле зараз лізти, чи що? Тут нічого нам записати не треба, ні? Ні. Зараз всім приємного перегляду, хто підключається, всіх радий бачити в себе на трансляції. Я отут бачу якийсь прохід. Він за мною женеться, чи що? Куди йти? Тихо, тут хтось близько. Хтось тут близько лазить. Ой, все, худу по онлайну. Та бо я поставив ограничення 18+ собі на трансляцію. Так, окей, пішло збереження.
There's gotta be a way to stop the wheel.
Должен быть способ остановить колесо.
Missing lever. It's gotta be somewhere close.
Найти ручний маховик. А де він може бути? А де він може бути? Ручний маховик, коротше, треба знайти, guys. Я, коротше, знаю, він десь посеред кукурузи, 100%.
Блять, кнопку відорвав. А йоперес, де вона тепер є? Guys, почекайте секунду. Я взяв кнопку, відорвав від клавіатури. Заїба. Ой, де вона? Ох, бляха-муха, ох, бляха-муха. Все. Все, знайшов кнопку, знайшов кнопку. Тепер можна далі фігачити. О. Угу. Я туди пролізти не можу. А! Так правильно, мені ж треба ту штуку знайти. От, я знайшов. Я знайшов її. Супер.
That should do the trick.
Що, ми тут зараз знову будемо тікати від тих всяких додіків?
It's far enough. I wouldn't go down there for all the clear cutting inside. That's Marta's piece. Leave it.
How precious to me are your thoughts, O God.
Тут та стара карга.
As the sums if I were count them, they are more than the sand. I awake and sleep. Oh, that you would slay the wicked, O God. O men of blood, depart from me. They speak against you in malicious intent. Your enemies seek your name.
Jesus, don't you ever quit?
Do I not hate those who hate you, O God? And do I not loathe those who rise up against you? I hate them with complete hatred. I count them my
Вот вона, вот вона. Та я відьма.
Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. And see if there be any grievous way in me, and lead me in the way everlasting.
Вона сюди йде чи що?
I am hath sent me unto you.
Ай, вона нас почула.
The mine. There's gotta be a way through.
Так, окей. О, Юля, привіт, привіт, Юля. Дякую тобі за подаруночок. Так, добре, ми від неї засмахали. Але тут пише, тут має бути якийсь інший спосіб, щоб сюди пройти. Вот, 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 вот. Там дира, бачите? Там дира. Значить, десь якийсь має бути, коротше, підземелля, щоб ми туди могли пролізти. Де вона є, та я кончена лазить? Щоб вона нам зараз в спину не зайшла. Фух. Що ти будеш скачувати, коли пройдеш Outlast? Чесно, я навіть ще не знаю. Можливо, Dying Light другий може будемо проходити, чи перший навіть. Бо я ні один не проходив. Ого. Фу, що тут робиться? Бред якийсь.
Jesus. Should have prayed for refrigeration.
Тут є якась батарейка, ще щось? Ні, тут нічого, коротше, не валяється, guys. Нам, походу, треба. А, тут закрито.
You hate him.
Вона десь ходить, я її чую, вона близько. Привіт, це третя часть? Outlast? Ні, Outlast це друга частина. Так, а чекайте, а далі що тут треба зробити? Що тут далі треба зробити? Воно мене закрило всередині. А що тут далі треба зробити? Так, тут закрито. Назік, привіт. Василь, привіт, приємного перегляду. Тут закрито. Та я кончена мене всередині закрила, guys. Угу. Вона мене закрила реально. Так, тут я можу. А, стоп, я ж тут можу пролізти.
Spread her lies. Spill her foul seed.
Вот вона стоїть. Вот вона стоїть, чудо гребане. А далі що я маю зробити? Що я далі маю зробити з тим замком галімим? Нічого тут не видно. Що я маю зробити з тим гребаним крюком?
Well, there's no way to open that fence. Maybe there's another way around.
А добраться до дороги к шахте по ту сторону забора из ключевой проволоки. Що?
Precious to me are your love.
То вона! Ой, блядь, умахуєм. Ай, біжить за нами! Вона біжить за нами. Я її не бачу. Вот вона, вот вона, вот вона.
And it shall be yours. And then the child.
І вона йде прямо сюди.
Yes, Lord, for this is holy ground.
Вот вона стоїть.
But where, Lord?
Тазик, а.
But where?
Во-во-во, сюди йде. Давай, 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 ходи, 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 ходи. Сюди, сюди, сюди ходи.
I will be thy plague and thy ransom.
Сюди ходи, дура. Куда ти пішла? Ні, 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 сюди.
From his fundament to his chops, Lord. Yes, Lord, like a pig. But where?